Ну, для мене залишається нестабільною ланкою тільки offlane, от за рахунок Ріки, як вони там з Пангольєром будуть переживати.
Там і mid теж для мене питання.
Я думаю, що SF комфортно стоїть проти МК.
Але бачимо, що підтягнувся Рідіс для того, щоб чинити додатковий тиск на Манкі Кінга. Просто дати sleep під там два Shadow Raze, третій вже себе не змусить довго чекати. І приходить Тофу. Да, здається, все зрозуміло зараз navi. Буде напад серйозний на Шадофінда. Він поки що п'ятого рівня, але він вбиває, просто влучаючи двома Shadow Raze по МК. Ніку дуже гарна гра, ще й Боксі мусить добивати прямо зараз. Там ще і Заєць підтягнувся, проте Тофу вже, да, за межою ризику. Граната має добивати Зайця. Але так, double kill.
Але Ніку забере ще одне вбивство. Це подвійне, це мінус 3 в розмін на одного Рікімару. Тут поки що СФ просто знищує. Браво, Ніку.
Коли 850 ГПМ у людини.
Ні, це 851, да, це просто. Ну, на Джагері там соляра нереальна теж була налита.
Ну, от.
Так, перетягується знову два супорти в mid, Рідус є sleep. Ну, Боксі тут має, скоріше за все, помирати, є ближній. Зараз ще одну тичку дати. Навіть не залишають Ніку, тут уже супорти починають фармитись. Хаста, її б забрати, забирає Заєць.
Ну, розуміло, що буде deny, просто руни, тому треба буде комусь віддати. Заєць каже: "Я найкорисніший герой. <laughs> Я заберу".
Чесно, експерти по Тімберу можуть мені проаналізувати це, але, здається, це тотальний провал. Ну, окей. Добре, подивимось, що з цього буде.
Диви, я експерт по Тімберу.
Угу. І це норм.
Я зараз подумаю, я тобі поясню, в чому була хоча б ідея цього всього. Да, Ейс просто звідси накиває п'ятими, він розуміє, що нічим там допомогти не зможе. Тут ще Рікі, Заєць гарно блокує Ейса, підходить Ніку, один, другий Shadow Raze. І Ейс каже: "Наберете пізніше, солоденькі". Каже: "В мене четвертий Timber Chain". Насправді, якщо. Оу, а зайці там забрали, да, Ніша підстрибнув. Зміг відстрелити Рікі, який дуже сильно постраждав попередньо. І ні-ні, треба віддавати Рідіса. Перше правило доти. Ми пам'ятаємо. Не рятувати людей, які втрапили в халепу.
Та, треба просто тікати.
Зі своєї провини. Отак, ще треба, можна сказати, да.
Та.
На, Ніша супер обережно фармить. Все, Ніша має гинути тут. Так, його гарно Бейн почепив, він згріб, три рейзи.
Це той самий легендарний Fiend's Grip в польоті. Він же ж уже сів на дерево, його просто почало скатати і збило на землю.
Так. Сів на дерево.
Вау. Браво, Рідус. Браво. Дійсно, то зараз побачимо, як воно буде.
На, тут.
Виходять в топ. Там, здається, Бейн зараз може сетапити, знову нішу спіймали. Та, дійсно, арена виграє якусь певну кількість часу Міхал, але все одно буде помирати. Заєць може знайти тут ще й Тофу, було би непогано. Якщо брати ідею, що пікали, ну, от, що закрили гірокоптером Тімбера, щоб його побити, у Ейса так то 1-0 і 170 кріпів, тобто його build дійсно спрацював. Але це не Тімбер про темп, про вбивство, про швидкість.
Ну так.
Це Тімбер про якийсь нереальний late game. Сховали тут кого? Сховали гірокоптера, ПМА поїхав вперед.
Боляче дуже Shadow Demon, його зонять, не дають нічого зробити, тримають Джакіро, саппортів треба забирати, приходить Мікі, знищує Рідусіка. Гадзеджус БКБ навалює шкоду позаду, Ніші теж дуже боляче, Нішу забирають, але забрали і Джуса, це 3 в 2, приходить Ейс. З Ейсом зараз немає чого робити, кнопок немає. Немає Rolling Thunder а, немає Реквієма. Мікі готовий стрибати вперед, зараз Ніку треба відійти, Мікі поки що переслідує, і, здається, Navi виходять.
Нічого нема.
Мікі пішов далі, побачив PMA, ПМА тікати.
Ну, мусять насправді виходити. Тут ще Рікі може трошки сповільнити. У, неприємний Psi Blade, що залітає по ПМА.
Pipe у Тімбера, слухай, зараз, здається, не найкращий час для Navi, навіть попри Aegis битися.
Сподіваюсь.
Заєць спалив smoke, встановлюється vision. Мікі стрибає, ще один сентряк, Заєць чомусь стрибнув вперед, а не назад. Полетів cooldown, заходять, тримають, він згріб і темпларку, але вона вдавила БКБ. Виходить Мікі, треба ще трошки демеджу по ньому дати. Джус іде до кінця, але використовується ultimate Shadow Demon Джуса, тепер потрібно рятувати. Ні, він розсипається, і Гіда працює, Мікі виходить на low HP, СД виходить, тікають всі, когось добити вдасться. Вдасться вбити хоча б Shadow Demon. Тут Ніша, TP out в БКБ, і він теж звідси вийде. Ну, так собі, чесно кажучи.
Могло бути краще, але от знову щось по пріоритетах. Добре, потім розповім. Тут змогли наздогнати Ейса, і, можливо, ситуація зараз стане значно ліпшою, тому що Ейс загинув, Тофу загинув, Мікі тут 1 в 3 насправді, і його треба б побити трошки, там щось його пів-пів поробити з ним.
Це Сатанік уже летить.
Але, ну, якщо вони не в п'ятьох вони.
Та навіть якщо і в п'ятьох.
Та там не дуже зрозуміло, ну, як буде з кожним.
А вони на когось нападають. Рідуса побачили, знову Заєць, класний smokescreen використовується, поїхав PMA, непогано.
Дуже крутий.
Тримають темпларку, її треба знищити до БКБ. Мікі встигає натиснути БКБ, пікою виходить поки що. Ейс вже забрав Рідіса, але він використав grip. Це неважливо, мінус 2 супорти БКБ від Джуса, просто щоб відійти. І Ніко стрибає на Мікі в backline, його мають знищувати Мікі без байбека.
Хрещатичко.
І зараз треба добивати всіх.
Тімбера важко добувати, бачиш? Ніку йому взагалі жодної шкоди не може заподіяти. Гадзеджус на розвороті, так, гарно, Сатанік вмикає, але ХП не відновлює в тій кількості, в якій хотілося би. Тут підходить Боксі, і Боксі опиняється в таверні, там Джекі Рос, тут чи то з Баю, ні, це Боксі був з Баю. Ну як же ж не хочеться торкатись цього Тімбера, ну він такий прям, диви.
Це кошмар.
<laughs> Тут прям група масажистів така прийшла на Natus Vincere до ваших послуг, і такі, можемо тут пом'яти, тут пом'яти, щось тут почухати.
Ну так, каструля.
І от в таких матчах Рікі дійсно може бути надзвичайно корисним і створювати різницю. Як ти бачиш, от він зараз дає інформацію по Ейсу, Ейс тут ховається, але є Атос, і все, Ейсу кажуть, куди ти зібрався, друже?
Гріб, нормально, damage пішов. Мани не буде просто. ПМА має випалити ману, підходить сюди ще й Ніку.
Давайте, четвертого підтягнули, давайте, треба ще гірокоптера.
Нормально. Забрали, забрали, це найголовніше.
Ні, ну забрати забрали, але я все одно, я дивлюся, як ХП от настільки повільно зменшується, і прям смішно.
Підчепили тут зайця, зайцю дуже боляче. Ultimate натискається від Джуса, невдалий, та й все. Можна, напевно, хоча ні, Тофу заберуть. Ніку прилітає також сюди. Дальній, середній, ближній, і Тофу помирає. Окей, розміняли свого Рікі, не очікували, та, що настрибнуть просто знищать. Але розміняли супорта в супорта, і це не є там чимось.
Ну, теж можуть так настрибувати, бо темпларка велика, але так, але от просто подивіться, наскільки зараз важко супортам команди Liquid грати.
Бо у них відсутній Рікімару.
Та треба подивитися, що там по слотах. Якщо все зібрано, то можна загалом, я думаю, десь биканути або поочікувати, да, прийняття бійки. До речі, нападають. Гадзе Джус приймає на себе Ейса. Ейс міцненький, Ейса особливо не взяти, але зараз вони вже втрьох корів в нього накидаються. Добре, так, можна брати. Ще й супортів здувають майже миттєво. І ось він Бейн тримає темпларку. Темпларка нічим не може в цьому зарадити, бо команда вже загинула у темплари, Ніша залишається останній
<laughs> І забирають теж, це team wipe.
і це мінус.
Там можна друкувати, напевно, там пангольєрські расою просто стрибнув і з одної кнопки вбив двох героїв.
Тепер можна, тепер можна. Я дивився, я розумію, що там більше Тімбером займались, але коли Панго в backline один раз крутанувся, я думаю, непогано.
Стрибає Shield Crash, та я теж.
Ну, топ-1.
5300 шкоди, топ-1 net worth, дійсно. Так, Ніша стрибчає по деревцям. У нього башер. Заєць, ні, то не заєць пінгує, то Ніша сам на себе пінгує. Здається, зараз ми потроху підходимо до останнього файту у цій грі. Рідуса побачили, це може бути непоганий початок по двох супортах. Рідіс тримає Fiend's Grip і, працює арена, Ніку стрибає, роздуває руна захисту, нівелює все повністю. Ніша поки що виходить в БКБ, Зайцю теж дуже боляче, але приходить Джус, починає розвалювати. Ніша помирає, стоять в чотирьох ідеально на cooldown, і туди заїжджає Пангольєр. Розкастовка ще одна від Ніку, це мінус 4. І Темпларку теж підчепив ПМА, тут не відпускає Юрій. Друкуйте, це, здається, уже точно GG. Ой, браво.
Це мусить бути GG. Ну, настільки гарно і красиво вийшло, коли вони під пагорбом зібралися, і Пангіч ПМА в'їхав в чотирьох, здається. Так, GG, пишуть Liquid, супер впевнена гра.
Ні, ну там ідеально було видно, що зараз, якщо туди хтось один стрибає, там все.
Так, там все просто закриється.
Та, там похорони.
Дуже, дуже класно. Мені здається, ти помилки припустився в слові похорони, бо там вже давно піхорони.
Там піхорони вже.
Ну, я вже навіть не використовую, мені здається.